А ви впевнені, що у вас велике кохання? А може, вас зручно використовують? Не всі стосунки руйнуються через сварки, деякі руйнуються зсередини. Інколи це проходить тихо, без драми, просто тому, що вас не кохають, вас використовують. Давайте розбиратись. По-перше, вас не ображають, але й не бачать вашу особистість. Причому ви не заводите істерики, ви не мовчите, ви не ігноруєте, ви не маніпулюєте, ви не сваритесь. Ви чітко кажете з конкретикою: я хочу це і це, я хочу про це поговорити на цю тему і хочу таку від тебе поведінку. Ви наче дали людині конкретну інструкцію, що з вами потрібно робити, коли це потрібно робити, що потрібно казати. Але людина все одно вас не чує. Здогадуєтесь чому? А тому, що людині все одно. Йдемо далі. Ви завжди поруч з людиною, коли людині погано. А от коли погано вам, людини немає. Причому вам не погано 24 на 7. Ви не накручуєте себе, у вас не тривожно-депресивний розлад. У вас трапилась якась подія. Щось трапилось, і вам потрібна присутність близької людини. Потрібні слова, потрібні обійми. Але людини немає. Ні повідомлень, ні дзвінків, ні як у тебе справи. А тепер питання до вас. Чи помічаєте ви, що вас емоційно бачать? Чи чують ваші потреби? Чи знову немає сенсу казати, тому що вам скажуть, що це недоречно? Чи можете ви бути собою? Чи вам потрібно весь час контролювати себе, щоб нічого лишнього не сказати і не набриднути? Чи цікавиться партнер вами, коли вам або коли йому добре? Чи ви потрібні тільки тоді, коли людині важко, або коли потрібно просто реалізувати свої потреби? Далі, коли ви щиро відчували ініціативу зі сторони іншої людини, не просто відповідь на ваш привіт, а справжнє бажання пізнати вашу особистість глибше. І якщо на більшість із цих питань відповідь у вас болюча, це дзвіночок замислитись. А чи правильним шляхом ви зараз йдете? І називайте речі своїми словами. Не те, що людина постійно зайнята, а те, що її просто немає поруч. І слідкуйте не тільки за тим, що людина говорить, а й те, що вона робить. Тому що є багато людей, які дуже гарно вміють говорити, але їхні слова пусті. І ставте собі часто дуже прості запитання. Перше, чи живу я постійно в очікуваннях? Друге, чи вірю я, що в майбутньому колись зміню людину? І третє, чи справді мені добре? Чи я просто тримаюсь за надію? І пам'ятайте, ви не зобов'язані бути зручними, щоб вас покохали. Все-таки любов – це коли вас обирають, бачать та щось для цього роблять. А ви напишіть в коментарях, чи були у вас випадки, що вас не кохали, а використовували. І як ви про це дізнались? І якщо хочете, можете залишити підтримку для тих, хто зараз це проживає.